Спільну молитву, дякуємо отцям, які прибули на богослужіння, отцю благочинному Рівненському, отцю благочинному Острозькому, всім отцям, які прибули на богослужіння, отцям дияконам, дякуємо е, хору Воскресіння нашим, е, тим, до кого ми реально звикли. От ви знаєте, я вже останнім часом якийсь ритм молитви відчуваю тільки тоді, коли співає наш соборний хор. Щиро дякуємо всім вам, хто несе віру, своє благочестя і любов свого серця у світ. Якби ми були від світу, світ любив би нас, а так світ, на даний час світ нас ненавидить, тому що ми не є від світу, ми є послідовниками Христа і дітьми Божими. Наша перемога являється, сила наша являється в немочі, а перемога наша, яка перемогла весь світ, це віра в єдиного в Троїці Христа Жизнодавця. Сьогодні ми завдячуємо Його Пречистій Матері, яка привела в світ Божественне Слово Спасителя нашого. Сьогодні ми помолилися і в храмі, і тут на місці явлення цієї святої ікони. І зараз давайте так само хресним ходом повернемося до храму і там зможемо приложитися і до чудотворної ікони, і до всіх святинь, які є в храмі. І нехай радість свята нинішнього передасться через наші молитви тим всім, хто потребує, хто страждає від війни, всім, хто на передовій, нашим захисникам, хай передасться силою нашої молитви, як казав святий Київський Святогорець, по такому своєрідному Божому телеграму передасться сила нашої молитви. Ще і ще раз всім дякуємо, і хай береже нас Господь.
Ми маємо впереді.
Так, куди ми маємо пройти? Чи куди?
Звершили сьогодні в цьому святому місці, де з'явилася сто тридцять чотири роки тому назад ікона Божої Матері Знамення.
Ану тихенько, тихо.
Хай сьогодні не